Інститут національно-стратегічних досліджень Угорщини провів у Ніредьгазі відкриття проекту «Planning4U». Програма спрямована на підтримку розвитку та співпрацю прикордонних регіонів Угорщини, Румунії та України, враховуючи труднощі, спричинені війною в Україні та її наслідки.
Lehetőség adatik arra, hogy
Відкривається можливість того, щоб учасники мали постійний зв'язок одне з одним для того, щоб це спільне міркування про майбутнє отримало фізичне підтвердження. Це має бути і в буденному житті. Але, на мою думку, ті люди, які тут проживають, потребують цього і в духовному розумінні.
erre szüksége van.
У програмі беруть участь кілька організацій з Угорщини та сусідніх країн, зокрема, самоврядування області Саболч-Сатмар-Берег. На заході підкреслили, що спільне планування та співпраця є ключовими для безпеки та розвитку регіону.
Olyan fejlesztési tervek valósuljanak meg
Важливо, щоб реалізувалися такі проекти розвитку як на Закарпатті, так і в Сатмарському окрузі, які є нагальними та є реакцією на сучасні потреби людей та ті виклики, які ми бачимо останнім часом. У першу чергу ми фокусуємо увагу на викликах, спричинених війною, але цьому передувала пандемія коронавірусу, яка теж викликала велетенський тиск на мешканців прикордонних регіонів.
a határmenti térségben élőkre is.
Бюджет проекту перевищує 600 тисяч євро.
Amit mi vállaltunk, hogy az európai közbeszerzési bonyodalomra megtanítjuk a kárpátaljai kollégákat, illetve magára a projektmenedzsment részére.
Ми взяли на себе те, що навчимо наших закарпатських колег процесам, пов'язаним з практикою освоєння коштів ЄС та самій частині проектного менеджменту.
Ebből a konkrét haszna mindenkinek, aki önkormányzatisággal foglalkozik mindhárom országban, az lesz, hogy konkrét
Результатом цієї співпраці стане конкретне партнерство та дослідження з реалізації для всіх учасників з цих трьох країн. Серед цілей проекту – допомога у проведенні адміністративних реформ в Україні, подолання викликів, спричинених війною, та розробка планів розвитку прикордонного регіону.
A projekt keretében 14 területfejlesztési stratégia készül Kárpátalja megyére, többek között Csap és kistérsége számára is.
У межах проекту буде розроблено 14 територіальних проєктів розвитку для Закарпаття, у тому числі і для Чопської громади. Ми надіємося, що війна незабаром закінчиться, і ці стратегії відіграють важливу роль у відбудові України та розвитку її економіки.
Bízunk abban, hogy a háború hamarosan véget ér, és ezek a stratégiák nagy szerepet játszanak majd Ukrajna újjáépítésében és gazdaságának fejlődésében.
У програмі беруть участь по одній організації з Румунії та України, а також три організації з Угорщини.
Hogy ez a periférikus lét, amiben ez a térség van, így történelmi adottságait tekintve, ez megszűnjön, és egy növekedési térsége legyen az egész európai, transzeurópai térségnek ez a Kárpátok kanyarulatában húzódó szlovák-magyar, román-ukrán határrégió.
Цей регіон знаходиться на своєрідній периферії, і важливо, щоб цей стан був припинений і відбулося зростання, щоб цей регіон став розцвітаючим у цій частині трансєвропейського регіону. Мета проекту «Planning4U» – створення можливостей для спільного мислення та формування майбутнього регіону з використанням змін на користь місцевих громад. Триваюча вже 3 роки війна має серйозні наслідки, але в Закарпатті розпочалося динамічне економічне зростання.
Mai megbeszélés egy olyan új lehetőséget biztosít majd számunkra, hogy fel tudjuk ismerni a háború által okozott változásokat, fixálni tudjuk őket, és ezeket figyelembe véve tudunk megfelelő programokat közösen végrehajtani azért, hogy jó legyen ott lakni.
Ця сьогоднішня зустріч відкриває для нас нову можливість, а саме те, що ми змогли розпізнати ті зміни, які спричинила війна, зафіксували їх і, беручи їх до уваги, змогли реалізувати відповідні програми спільно з нашими партнерами для того, щоб було добре жити там, де ми є зараз.
Ahol most vagyunk.
Очікуваний термін реалізації проекту Planning4U – 24 місяці. Протягом цього часу угорські, румунські та українські партнери працюватимуть над спільними планами розвитку, реагуючи на виклики війни та проводячи аналіз її наслідків. В умовах значних геополітичних змін проект спрямований на стабілізацію регіону та зміцнення зв'язків. 90% витрат фінансується Європейським Союзом.